Час блогера на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми говоримо про творчість, натхнення, сольну кар'єру та що необхідно знати, щоб з легкістю подолати усі перепони на своєму шляху, якщо ви захочете йти у творчість. Про усе це сьогодні спілкуємося зі співачкою Ладою, ведучою програми «Гучна прем'єра» на телеканалі «Музвар». Ладо, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як взагалі ваш настрій сьогодні?
Ой, нічого, настрій чудовий, такий, як погода. <laughs> Дякую.
Як ви взагалі вирішили створювати сольну кар'єру?
Ой, все, напевно, що пішло з самого-самого дитинства, того що скільки я себе пам'ятаю, я завжди любила співати, оце щітка в руках, ще добре говорити не вмію, але вже щось на-на-на і пішло. І е, так з дитячих мрій е, все переродилося в таку вже досить, м, такий досить сильний потяг, потяг до, до співу, до творчості, і це все мене привело туди, де я зараз є.
Скажіть, як вдалося взагалі пронести ось таке, таку мрію, таке бажання до творчої кар'єри саме з маличку, коли ви казали, що з щіткою там щось намагались співати, і як протягом усього вашого життя це не відійшло на задній план?
Е, якщо чесно, то був період десь в підлітковому віці, е, коли психіка якраз формується, і в один момент я так собі подумала, блін, скільки людей є талановитих, скільки співає, ну, мені, в принципі, буде важко, і якось я так дуже осіла з цим всім. І е, довший час взагалі не, не заходила в цю сферу, закинула вокал і взагалі сказала, що ні, я нічого не доб'юся. Тобто були в мене якісь такі е, дуже самоневпевнені почуття, а вже десь е, після двадцяти то сформувався вже розум, і я собі думаю, блін, чому ні? Чому ти маєш собі відмовляти в тому, що ти дійсно хочеш, в тому, чого ти дійсно любиш? І е, я вирішила, що все, я йду, починаю співати, займатися вокалом, співати, пробувати, а раптом, ну навіть якщо ні, чому не пробувати, чому не займатися, чому собі в чомусь відмовляти?
Чи були, можливо, якісь страхи, які ви долали, будуючи свою кар'єру? От, наприклад, ви сказали, що були думки ще в підлітковому віці, що так багато людей талановитих, можливо, буде конкуренція. Ну, тобто адекватні от страхи, як ви з ними взагалі могли впоратись і що ви з цим робили?
Е, якщо чесно, в мене такий найбільший страх, то е, коли я вже почала займатися вокалом, мене почали давати на якісь такі місцеві конкурси, і тоді я зрозуміла, що в мене дуже велика боязнь сцени. <laughs> Я виходила на сцену, і мною просто починало трусити, в мене пітніли руки, голос дрожав просто. Я сама собі в голові казала, та заспокійся, тебе ніхто бити не буде, нічого з тобою не станеться, все буде добре. Але такий страх у мене був присутній довший час. І е, єдине, що я можу сказати, як я з ним боролась, просто виходила знов, знов і знов, привикала, і якось от уже з часом він відійшов на другий план. Звичайно, завжди кожен раз, коли виходиш на сцену, до людей є якийсь тремор, є певні переживання, чи все буде добре, чи все пройде добре. Але коли ти відчуваєш енергетику людей і дариш людям таку ж саму позитивну енергетику, звичайно, все проходить добре.
Тобто перед виходом на сцену у вас ще є ось такий тремор в руках, трошечки побоювання, але от як тільки, так, як тільки ви вже бачите цих людей, бачите їх реакцію на вас, то одразу стає спокійніше.
Так, так, так. Люди мене теж заспокоюють. <laughs>
До чого необхідно готуватися початківцям, які от хочуть створювати свою сольну кар'єру, які хочуть записувати пісні, але поки що от навіть не розпочали, тільки в думках? До чого потрібно бути готовим?
Ну, перш за все, бути впевненим в собі завжди. Що ти не робиш, ти маєш налаштуватись на те, що в тебе все вийде. Все починається з голови, і поставити собі ціль, і впевнено йти до цієї мети. Ну і, звичайно, бачу ціль, не бачу перепон. Якщо ви маєте мрію, маєте мету, будь ласка, йдіть до неї. Не зважайте ні на що, ні на яку ні критику, ні те, що говорить бабця, дідо, кум, кума, що нащо тобі туди, нащо тобі того. Ні, ви хочете, будь ласка, займайтесь, задовольняйте себе, задовольняйте своїх слухачів, і все у вас вийде, і все буде чудово.
Ви сказали, що є здорова критика і є нездорова. Як правильно розподілити її? Тобто є люди не зовсім у собі впевнені, і вони навіть нездорову критику можуть сприйняти як здорову. Тобто все в мене не так, і люди правду кажуть, що я там нездара. Як правильно от розмежувати ці два, ці дві категорії?
Ну, дивіться, як я для себе межую, я все-таки не є якийсь професійний коуч, <laughs> психолог і так далі. Але все-таки, коли тобі говорять, от, наприклад, все класно, круто і так далі, але, може, попрацюй над таким, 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 може буде так краще. І ти собі сам розумієш, та, блін, ну, я сам бачу, що тут є якась недопра... недопрацівка, і з цим треба попрацювати, з цим треба щось робити. А коли тобі просто говорять, музика твоя ні, ти взагалі теж ні, чому ти сюди вийшов, іди додому і займайся там, не знаю, Бог зна чим, то зрозуміло, що це вже щось нездорове, і ця людина йде просто до вас негатив, можливо, навіть через сильну закомплексованість тієї ж людини, яка про це говорить.
Ну, як правило, насправді.
Так, і на таке бажано просто не зважати, закривати очі і розуміти, що так буде завжди. Ніколи, нікуди ти від цього не дінешся, і посміявся і пішов далі.
Чи заштовхувались ви із хейтом?
Так, мені один раз е, якась е, жінка, щаслива мама, все, <laughs> як мене це завжди дивує, е, написала, що ви не співаєте, ви кричите. Кажу, дякую, буду знати.
Як взагалі от реагувати на таке? Тому що особливо на початку своєї кар'єри, якщо надходять ось такі відгуки від коментаторів, то ну, це може навіть зламати людину, і вона перестане просто йти у такому напрямку. Як витримати в собі ось цей позитив?
Е, ну, тут уже має бути своя самооцінка на правильному рівні, тому що якщо у вас дійсно слабка самооцінка, то, напевно, вам треба йти до психолога і пропрацьовувати якісь свої проблеми з цим. Тому що, е, якщо зважати на коментар кожної такої людини, то дійсно, як ви кажете, надовго не хватить. Тому е, я раджу краще, якщо ви відчуваєте, що ви з цим не справляєтесь, ідіть до професіонала, який вам з цим допоможе. В моєму випадку в мене я ніколи не реагувала якось прям екстра негативно на ці коментарі. У мене більше навпаки, от з гумором я посміялася, добре, дякую, всього вам найкращого, і я собі буду далі займатися чи тим, чим я хочу.
У дві тисячі двадцять другому році, в самому кінці двадцять другого року, ви випустили першу пісню, вона називається «Stronger». Про що вона і чому саме ось така назва?
Взагалі, ця пісня мені була написана Катериною Шестацькою. Написана ця пісня була про такі відносини між чоловіком та жінкою. Я не можу сказати, що це прям токсичні відносини, ні. Але знаєте, як буває, коли в парі ви один одному не підходите просто через те, що, можливо, ви десь не сходитесь з характером, або щось от є такі розбіжності між вами, в яких ви розумієте, що хоч у вас страшенна тяга один до одного, в відносинах ви не спрацьовуєтесь.
І е, це, в принципі, щось про, про це. Е, і саме ця Stronger назва, то есть, тобто з англійської stronger, сильніша, що ти мусиш бути сильна, незважаючи на оту тягу, е, хімію між вами, ти мусиш все-таки піти, тому що ти розумієш, що ні до чого доброго це не приведе.
Чи є у вас команда, яка допомагає вам створювати кліпи, пісні?
Е, на той момент я ще була у Франківську, жила у Франківську, і на той момент цю пісню ми створювали разом з моєю викладачкою з вокалу Іриною Шабан, і допомагав в звукозаписі нам Олег Пономарьов. Я в нього, до нього завжди ходила, ми записували з, з ним музику, кавера, все це завжди працювали саме в цій команді цим складом.
When strangers are coming, they come to your house. They kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you're a god, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Yaşığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşamadım. Yaşığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşamadım. We could be the future, where people are free to live and love, the happiest time, our time. Where's your heart? Humanity rise. You think you're gods, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls.
Yaşamadım. Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşamadım. Yaşlığıma doyamadım. Vatanıma doyamadım.
З приводу каверів також. Ми бачили, що ви записували багато каверів і е, навіть випустили першу свою пісню саме англійською мовою. Але ось зовсім нещодавно пісня «Ой на Івана Купала» е, прекрасно зазвучала українською мовою у вашому виконанні. Розкажіть, чому ось такий перехід з англійської на українську і чи, можливо, якось війна вплинула на таке рішення?
Е, якщо чесно, я не можу сказати, що саме війна вплинула, тому що я завжди і розмовляла українською мовою, і слухала українські пісні, і слухала англійські пісні. І якось, <laughs> можна сказати, грубо, ну так співпало. Тому що я і далі зараз в своїй творчості планую і українськомовні пісні, і англомовні пісні. Я від цього не буду відмовлятися, тому що мені це імпонує, мені це подобається. І я не бачу в цьому ніякої проблеми. А не можу сказати, що і саме через війну я вирішила, що я буду писати українськомовні. Ні. Просто от так співпало. Але так, я буду співати і українською, і англійською. Це
Чи взагалі війна позначилась, можливо, на вашій творчості якимось чином?
позначилось, можливо, в плані того, що був період, коли я саме я почала записувати кавери в більшості саме від початку війни. У мене настільки емоційний стан був такий важкий, що я переважно завжди себе музикою рятувала. І щоб врятувати знову цей свій такий емоційний стан подавленості, то я сильно погрузила себе повністю в музику, прям максимально. І через це я от почала записувати кавери, більше почала займатися, і, можливо, навіть все це привело мене туди, де я є зараз.
Як взагалі виникла ваша авторська пісня «Ой на Івана Купала»?
Е, мені просто під мене автор написав її, дав мені послухати, і мені вона сподобалась. Я сказала, та давай, давай будемо співпрацювати, давай, давай запишемо, давай зробимо.
Ой, на Івана, ой, накопала, дівчина кохання чаклувала, забере вінок моє бажання, ой, прийди, прийди, моє кохання.
От так, так і, так і з'явилось.
Чи є, можливо, ще якісь задуми у майбутньому випускати свої пісні? Тобто, можливо, ви знаєте, що вже наступне почують ваші слухачі? Хоча б якою мовою?
Я саме зараз в процесі створення нової авторської пісні. Пісня буде українською мовою, пісня буде дуже класна, мені вона прям дуже подобається, це прям мій фаворит з пісень, які в мене на даний момент є. А все інше вже дізнаєтесь, <laughs> коли вона вийде.
Гаразд, але чи можете ви сказати, в якому настрої вона буде? Що, що відчуватимуть слухачі, коли будуть її прослуховувати?
Ну от коли послухають, то поділяться зі мною, що вони відчувають, <laughs> коли її слухають.
Гаразд, дуже дякуємо вам. Також ви ведуча проєкту «Гучна прем'єра» на телеканалі «Музвар». Ця програма спрямована на творчість та спільно також і на обговорення. І ви зі своїм колегою Андрієм дуже так гармоніюєте і створюєте певний такий симбіоз в кадрі. На вас дуже приємно дивитись. Відчувається, що вам легко і така атмосфера доволі дружня. Як ви взагалі потрапили у цю програму як ведуча? І чи підбирали, можливо, вас спеціально з Андрієм, так знаєте, по такому драйву зсередини, який лине, щоб вас вдвох посадити, і був просто такий аж вибух?
Е, дякую. Е, взагалі, е, як я потрапила, скажімо грубо, я, я почула, що проходить кастинг на телеканалі «Музвар», і я думаю, піду, спробую, чому би і ні. І я успішно пройшла кастинг. Після кастингу мені сказали, що в мене буде теж співведучий. Буквально вже через декілька днів я з ним познайомилась, і в нас прямо з першої, з першого погляду склався дійсно такий симбіоз, ми дуже один одному підійшли. І дуже, дуже класно, що саме так сталося, тому що дійсно вже на площадці немає ніяких негативних емоцій, все йде на позитиві, все йде на дружбі, на, на сміху, і дуже це теж так заряджає.
Чи наскільки взагалі важливо, щоб саме люди, які працюють разом в кадрі, настільки комфортно себе почували?
Ой, на мою думку, це дуже важливо, тому що це також створює якусь здорову робочу атмосферу, здоровий робочий настрій. Тим більше, коли ти йдеш на роботу, ти йдеш з позитивними емоціями і так само від-, вкладаєшся в цю роботу з позитивом. А коли у вас десь там на роботі щось не підходить, то, звісно, ти сидиш і думаєш, боже, коли вже це все закінчиться, я вже хочу додому, як мені це все набридло. І щоб такого не було, то дуже-дуже класно, коли люди між собою так конектяться і так один одного відчувають, і взагалі мають тісно дружні відносини.
І вже наостанок запитання, що б ви хотіли побажати українцям?
Ой, ми взагалі народ просто неперевершений, неперевершений, незламний. М, Я що хочу побажати? М, українці, м, ніколи не забувайте, що ви є українцями. У нас, як нам по-, просто пощастило, що ми родилися саме в Україні, що ми родилися на цій землі. Незважаючи на таку ситуацію, яка склалась, е, не опускайте руки, не забувайте, хто ви є, не забувайте, е, наскільки сильна кров у нас тече. У нас обов'язково все буде добре. Я в цьому впевнена на, просто на мільярд відсотків.
Дуже вам вдячні, що ви долучилися до проєкту «Час блогера» на телеканалі D один.
Дякую вам.
Співачка Lada також і ведуча програми «Гучна прем'єра» на телеканалі «Музвар». Була з нами на прямому зв'язку у проєкті «Час блогера». У студії працювала Маргарита Кузьменко. І слава Україні!